Вітаю, друзі! З вами сад Чередниченків. Сьогодні у нас перше серпня і хочу показати все той, той же улюблений наш персик молдавський юбілейний. ювілейний. В нього дуже е, пристойна врожайність і щорічна вона, бо в цьому році в мене взагалі нема ніяких персиків, ні слив, ні абрикос, черешні. Ну, неврожайний в цьому році рік, померзло там воно, брунькові бруньки. Чи що, ну, персика тут теж, ну, не така врожайність, як в тому році. В тому році був дуже перегружен. Ми зібрали сімдесят кілограмів. Назва попереднього відео, кому цікаво, персик самогубець. Це сорт молдавський ювілейний. Ось я зірвав пару плодів. Така в нього м'якоть. Сік, як би так, видно, не видно, капає. Ну, він дуже соковитий. Ось плід. Ну, такий один із найкрупніших я зірвав. От зараз я отут він у мене був. Перший дубль в мене не дуже получився. Ну, не хочу другий рвати, бо в мене дружина може через тиждень приїде з Польщі, так хочу їй смаколиків залишити на дереві свіжих. Ну, от триста шість грамів. Тобто дуже пристойна в нього товарність, дуже добрий смак. Ну, це з переваг. Дуже він а, смачний і майже не хворіє на курчавість. Тобто біч персиків та курчавість. В цьому році мало персиків, ну відносно мало. Ну, на дереві їх я не рахував, ну може штук тридцять-сорок буде. Ну, мабуть, сорок не буде, ну штук тридцять, мабуть, буде. Ну, тобто нам досить поїсти. Хоча хочеться таких смаколиків більше. Але ну як є, в цьому році з кісточковими взагалі швах нічого нема. Оце тільки один персик. Всі остальні сорта щось ми, ну, мало, зовсім нема. А цей от, ну, незважаючи на негоду, все одно є. Ось такий от персик самогубець або молдавський ювілейний.
То в мене знайомий з Молдавії колись привіз, я вибачаюсь, що <laughs> він замовив в мене десять саджанців, але я намагався зробити, ну, у мене був поганий посадковий матеріал, тому ну, підщепа була погана, не вдалося йому зробити, на жаль. Ну нічого, на наступний рік зроблю. А кому треба живці, живців буде досить. <clears throat> Хто вміє щепить, будь ласка, замовляйте. Ну, мабуть, все, що хотів сказати. Дуже нам подобається цей персик. Будемо його собі масштабувати. Бо його на ринку беруть з задоволенням. Товарність в нього дуже така пристойна. Ну, от таке коротеньке відео. На жаль, більше нічого особливого по кісточковим не можу показати, бо нема. Ну, з вами був Володимир, Ірина гостить у дітей. На все добре, гарних врожаїв та миру.